Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Якось йшла до магазину через перехід метро і там побачила бабусю, яка жебракувала. Одягнена вона була не по погоді. Особливо мені запам'яталися її гумові чоботи. Я, звісно, розумію, що всередині вони прошиті міхом, але все ж таки у мороз ходити у таких чоботях дуже холодно. Про старе вже зношене пальто я взагалі мовчу. Як тільки я її побачила, одразу ж не по собі стало, і мені дуже хотілося допомогти. Але готівки у мене не було, тому я вирішила, повертаючись назад з магазину, зніму в банкоматі трохи грошей і віддам бабусі. У магазині купила цілий кошик продуктів та ще вирішила фруктів купити, щоб цю бабусю порадувати. Зайшла зняти гроші і попрямувала до неї. Як тільки я спустилась у перехід, відразу ж побачила дуже цікаву картину. Я навіть була вимушена сповільнити ходу. Біля бідної бабусі стояв дуже високий і здоровий чоловік, якому на вигляд ще не було сорока років. Потім я побачила, що старенька вивертає перед ним свої кишені та віддає весь вміст коробки, у яку вона збирала гроші. Перше, про що я подумала, це те, що він її начальник. Ну, всі ж знають ці історії про те, що всі жебраки працюють на когось і отримують за це заробітну плату. Але все ж таки не схожий був цей чоловік на начальство. Дуже бідно одягнений, та й, наскільки я знаю, зароблені гроші забирають у кінці дня, а тоді був ще день. Я максимально повільно почала йти через те, що мені було дуже цікаво дізнатися, що відбувається. А коли я майже поруч з ними проходила, я почула слова чоловіка і відразу ж усе зрозуміла. «Мамо, ну давай вже швидше, я поспішаю». Тут мені все стало зрозуміло і, звісно ж, я не стала нічого давати цій бабусі. Бо допомогти потребуючій старенькій пані і спонсорувати здорового ледачого чоловіка – це дві різні речі. Звісно, я не знаю всієї їхньої ситуації, але чомусь я впевнена, що цей чоловік потребує грошей конкретно на випивку, тому що у іншому разі він би міг знайти собі нормальну роботу і допомагати матері. А так він просто змушує таку літню жінку весь день стояти на холоді і жебракувати. Іншого пояснення цієї ситуації я не бачу. Якщо б я трохи раніше вийшла з магазину і не побачила всю картину, я вірогідно вже проспонсорувала цього молодого дармоїда і, можливо, ще й п'яницю. Хоча, якщо чесно, мені було б спокійніше, якщо б я цього не бачила всього, і просто зі спокійною душею допомогла бабусі і пішла додому. На ті кошти, які я підготувала для бабусі, я придбала трохи котячого корму і вирішила допомогти тваринам. Від них точно не потрібно чекати таких сюрпризів, тому для себе я в котрий раз зробила висновок, що перш ніж допомогти ось так комусь, не завжди корисно. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.